Вже нас вже зараз будуть чути. Так, нас вже чути. Доброго дня, колеги. Маємо позачергове засідання нашої комісії з одним питанням порядку денного. Пані Лілія Сторож, керівниця управління комунальної власності, прошу.
На ваш розгляд вноситься проект ухвали про внесення змін до ухвали за номером 2239 про окремі питання управління комунальним майном в зв'язку з введенням воєнного стану. Кабінет міністрів прийняв зміни до своєї постанови про особливості оренди в умовах воєнного часу і скасував автоматичне продовження договорів ось після 29 травня. Всі договори, які закінчуються після 29 травня, будуть продовжуватися по загальній процедурі, як було і до того часу. А ті договори оренди, які були продовжені під час дії воєнного стану, вони залишаються продовженими до закінчення дії воєнного стану і 4 місяці після.
Так.
Окрім того, зміни прийняли стосовно військових. Їм далося ще більш ширші права. В них договори діють до закінчення дії їхньої мобілізації ще 6 місяців після. Тобто після того, як вони не мобілізуються, вони мають ще 6 місяців для того, щоб продовжити свої договори.
Це вони в статусі керівників юрособ, співвласників юросіб чи фізособи?
Або в будь-якому випадку.
Так.
У будь-якому випадку.
Питань немає. Прошу питання.
А там ще наша наша Правка.
Так, і ще є, та, є ще одне питання. Ми відновляємо нарахування усім орендарям, які взяли приміщення на аукціонах.
Так.
В більшості випадків ми проводили нарахування, але якщо цільове підпадало під ухвалу, яка звільняла їх, то ми їм нарахування не проводили. Зараз ми хочемо відновити, але виключаємо з цього переліку ветеранів і військових. І усі ГО, які працюють у цій сфері.
Тобто Далі не будуть.
вони платити далі не будуть.
Хороша ініціатива.
Військові, ветерани і ГО, які працюють в цій сфері.
Так, так. І волонтери.
І волонтери. Дякую, дякую, це дуже добра дійсно ініціатива.
Не
Колеги, чи є запитання до пані Лілі? Ставимо проект ухвали на голосування. Хто за, прошу.
За.
За.
За. Дякуємо, пані Лілія.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую дуже.
Дякую.